Доброго дня, діточки! До нас сьогодні прийшли, прийшли гості. Ми зараз подивимось, хто це до нас прийшов. А до нас прийшла мавпочка, кішка, собака, віслюк, тигр, кінь, ведмідь і слон. Давайте далі подивимося, що у нас тут є. А тут ці тваринки в рядочок. І кого ми тут бачимо? Віслюк, тигр. Давайте порахуємо, скільки всього тварин ми зараз бачимо. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять тварин. А подумайте, скільки ми тут бачимо свійських тварин? Скільки? Три тварини. Це кішка, собака, віслюк. А скільки диких тварин? А диких, диких тварин дві. Мавпа і тигр. Вони дикі. А зараз давайте спробуємо їх полічити <clears throat> порядковою лічбою. Хто перший у нас в нашому рядочку? Перша мавпа. Хто другий? Друга кішка. Хто третій? Третій собака. Хто четвертий? Четвертий віслюк. Тигр. Отже, хто стоїть першим? Мавпа. Хто другим? Кішка. Хто віслюк? А хто п'ятим? Тигр. А ще скажіть, хто стоїть за собакою? За собакою в нас віслюк. А хто перед кішкою? А перед між кішкою і віслюком. Між ними знаходиться собака. А хто після віслюка? А після віслюка в нас тигр. Так, а ось ще нове завдання. Що це ми бачимо? А це таблиця. Табличка із клітинками. Ось подивіться, ось це я показую курсором. Це перша. Один, два, три. Третя. У другому рядочку скільки? Також три клітиночки. І в нижньому рядочку також їх три. А зараз давайте поставимо у пучок. Ось так. А у другу клітиночку морквинку. Ось вона. А у третю клітиночку ягодку. Це полуничка. Так. А зараз дивимось на другий рядочок. У цьому рядочку необхідно морквинку поставити під морквинкою. Ось так це буде виглядати. Ліворуч від неї, а праворуч від морквинки грибочок. Ось він. Так, і останній, тут ми будемо виставляти, поставимо, покладемо під ягідкою, під полуничкою грибочок.
Праворуч від нього полуничку. Праворуч від полуничку морквинку. Ось, подивіться, яка гарна в нас вийшла табличка. Але це не звичайна табличка. Це все ми приготували для тварин. І зараз будемо далі дивитися. Так, скільки грибочків? Ось цифра один. Скільки морквинок? Одна морквинка. Скільки полуничок? Одна полуничка. А якщо їх буде по два, як це ми будемо казати? Два грибочка, дві морквинки, дві полунички. А якщо їх буде три, ми зберемо з усієї таблички наша три грибочка. Скільки морквинок? Три морквинки. Скільки полуничок? Три полунички. А зараз давайте з вами зробимо фізхвилинку. Ми з вами, діти, гарно потрудились і, мабуть, трохи притомились. Фізхвилинку. Щоденно, щоранку робимо зарядку. Дуже нам подобається робити все по порядку. Крокувати весело, руки підіймати, присідати і вставати, і знову все починати. Ось, трішечки розім'ялися і будемо продовжувати. Ось, що це ми тут бачимо перед собою? А це ми бачимо кольорові олівці. Давайте їх порахуємо. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Аж десять кольорових олівців. Так їх багато. Це ми порахували кількість предметів. А ще можна їх рахувати, як ви знаєте, по порядку. Бачите, давайте подивимося, як це ми будемо робити. Ось скільки олівців? Один олівець. А якщо ми його ставимо по порядку, то це буде перший олівець. Дивимось далі. Другий олівець, третій олівець, четвертий олівець, п'ятий олівець, шостий олівець, сьомий олівець, восьмий олівець, дев'ятий олівець і десятий олівець. Давайте ще раз повторимо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Молодці, діточки. А зараз давайте спробуємо визначити, якого кольору. Але не все просто так, я буду називати. Номер.
олівця, а ви скажете, якого кольору? Третій олівець якого кольору? Так, дивимось уважненько. Перший, другий, третій, ось він. Третій олівець жовтого кольору. Так, а що можна ось так запитати? Останній олівець якого кольору? Ми починали рахувати зліва направо, і ось останній. Останній якого кольору? Червоного. Так. Четвертий олівець якого кольору? Давайте знаходимо його. Перший, другий, третій, четвертий зеленого. Так, а якого кольору олівець, який знаходиться праворуч від коричневого олівця? Так, шукаємо, де коричневий олівець. Ось він. І праворуч від нього чорний. Так, а який олівець знаходиться між коричневим і бузьковим? Так, знаходимо їх. А між ними знаходиться який олівець? Рожевий олівець. Ось так ми погралися із кольоровими олівцями. А зараз давайте підведемо підсумки заняття. Що ми сьогодні робили? До нас приходили тварини, і ми визначали, які з них дикі, які свійські. Ще ми рахували кількість тварин, да? І ще лічили по порядку. А як можемо лічити по порядку? Перший, другий, третій і так далі. Молодці. Ще ми гралися із табличкою. Да? Ми. Що тут було? Тут було частування для тваринок. Ми приготували. І кожне частування, кожний подаруночок був в своєму окремому віконечку, в своїй клітиночці. Так. А потім ми порахували ці подаруночки. І в нас було три грибочка, три морквинки, три полунички. А ще ми рахували, що? Кольорові олівці. І рахували їх за кількістю предметів, да? А ще рахували по порядку. Ось таке в нас сьогодні було заняття. Чекаю вас всіх на наступному занятті. Всім до побачення!